Давайте вже переходити безпосередньо до Харківської області, яка там ситуація. Вона зараз якраз в топі, багато обговорень іде, що ж там відбувається. І, скажімо так, тут триста вісімдесятий мотострілецький полк, загони Африканського корпусу, це найманці, вісімнадцята мотострілецька дивізія, сто тридцять восьма окрема мотострілецька бригада і вісімдесятий гвардійський полк на цьому напрямку наступають. І перше відео до вашої уваги, давайте подивимось, вже починає принаймні проявлятися це відео, так, і його стає дедалі більше на харківському напрямку. Завжди були і працювали якраз на, на кордоні гострі картузи. І от від них також з'явилось відео, якраз вони тут е, також допомагають е, у відбитті цих атак. Це центр спеціального призначення «Омега», які відсікли ворожу піхоту, яка намагалась закріпитись біля знищеної та пошкодженої техніки, але пілоти еф пі ві-дронів влучно відпрацювали по ним і, відповідно, знищили е, живу силу, знищили окупантів якраз от саме в цьому епізоді. На Вовчанськ наступають до п'яти батальйонів ер еф, за місто тривають бої, про це повідомляє прес-служба Генштабу Збройних сил України. Протягом доби на північному сході Харківщини збройна агресія від ер еф здійснила двадцять два штурми, з них чотирнадцять ще відбиваються. Принаймні, ось така інформація на момент запису цього відео. Дуже динамічно все розгортається, і на даний момент було двадцять два штурми. Ну і якщо говоримо про е, кількість, так, то тут е, тривають справді такі от важкі бої, але ситуація не є катастрофічною. Принаймні, тією кількістю, якою атакують росіяни, поки що недостатньо для охоплення, захоплення того ж таки Харкова. Тобто тут ідуть м'ясні штурми, техніки не так багато задіється, і все, що в принципі йде, намагаються наші воїни їх знищити. Ще один із відеорядів, вже також еф пі ві-дрон від прикордонників бригади «Сталевий кордон», який підбив ворожу броньовану вантажівку якраз таки на харківському напрямку поруч із лінією української оборони. Все, що їде, все, що рухається, все, що військове і взагалі живе, скажімо так, зараз знищується максимально. Це справді ситуація з таких, знаєте, непростих, але з іншого боку, нашим хлопцям десь трішки і легше по тій простій причині, що вони цю місцевість краще знають від окупантів, і це, без сумніву, козир наших військових. Ще маємо достатньо відео, до речі, які з'явились відносно не так давно, і вони от зараз до вашої уваги. Давайте подивимось на карту спочатку, де, власне, на момент запису відео точаться бої. Це Вовчанський м'ясокомбінат, там бійці ер де ка ведуть вогонь по ворогу на околицях цього населеного пункту. І ще що пише генерал Марсель, це очільник Харківського військового гарнізону. Наразі сили оборони локалізували ворожі сили на півночі та ведуть бої для остаточної зупинки ворога. Ні про яке взяття Липців мова не йде. Місто залишається під контролем українських військових. Закликаю усіх не поширювати ворожу пропаганду, на яку окупанти роблять зараз велику ставку, аби посіяти у мешканців регіону зневіру та панічні настрої. Військово-політичне командування тримає ситуацію під контролем. Війська на напрямку тримають оборону та завдають росіянам втрат. Нагадаю, що близько п'яти батальйонів наступає на цьому напрямку, а це від трьохсот до восьмисот осіб, в залежності від того, що батальйон має виконувати. Ну, але ми бачимо, що в більшості своїй це просто наступ на позиції Збройних сил України. Ну і ще одне хороше таке по якості відео, це вже від третьої штурмової, де хлопці попрацювали. Розбито колону техніки та піхоту окупантів, які намагалися якраз здійснити прорив на Харківщині. Їм цього не вдалося. Сили підрозділів третьої штурмової бригади та суміжних шістдесят шостої, сімдесят сьомої Де Ш В з тріском знищили танки, черепахи та Бе Пе Ем два і противника в тому числі. Окупантів знищено в достатній кількості. Те, що навіть от зараз, хто слідкує взагалі за війною, просто хоча б за цифрами бачив кількість знищених окупантів, але тут беремо до уваги, що от м'яса в росіян завжди вистачало. Ні, ніколи не дорожили, це пускалося завжди в розхід. Зараз техніка, напевно, відіграє більшу роль, тому що її стає дедалі менше. Ну, але і вона, як бачимо, потерпала на цьому напрямку і отримала достатньо е, на свою голову в прямому і переносному сенсі цього слова. Така от ситуація зараз у Харківській області. Як бачимо, навіть офіційні особи, ті, хто знаходяться безпосередньо зараз на цьому напрямку, воюють, захищають нашу Україну, говорять, що панікувати не варто. Я цього підтр... це рішення підтримую цілком і повністю.